Вітання всім! Сьогодні п'ятниця, вже сьоме число, вчора було шосте, черговий патч Black Desert. Заїхав він великий для бартеристів, для моряків. Коротше, патч е, великий. Я, як міг, в ньому намагався розібратися, розібрався, то тому будемо переходити якби до нього, але попереджаю відразу, не кидайте мене там тухлими помідорами і яйцями, бо я не бартерю, я професіями не займаюся, але з того, що як я міг зрозуміти, так і буду намагатися це все пояснювати. Я думаю, всі ті, хто цим всім займаються в плані бартеру і всього решти, думаю, розуміються на цьому набагато краще. То тому, я думаю, ви в коментарях мене десь підправите, якщо я щось буду казати не так або неправильно. Дуже на це прям сподіваюсь. Але, але спочатку давайте почнемо з івентів. Трішки продовжили рейти нам, прям оці останні, які були, мали закінчитись минулого тижня. Верніше, минулого тижня вчора, але вони їх продовжили ще на тиждень до тринадцятого числа, тобто на ще на тиждень завезені рейти по тисячі Combat X P, сто дроп рейту і сто Mount X P, коротше, все це. І, звісно, не забувайте, там ще хто не заюзав промокодік на отримання пір'я для маунтів, які перманентно там їм дають стати по одному відсотку для, до, до кожного стату, там чотири пір'я. Я цей промокодик ще раз залишу прикріпленому коментарі, хто його ще не заюзав, то можете заюзати і отримати пір'ячка, щоб апнути вашого коника, щоб він був там трішки швидшим, кращим. І ще, звісно, додали івент, sorry, додали івент, думаю, в більшості він і так всім знайомий, з шостого по двадцяте лютого івент на Jewel of Imperfect Power, це звичайні джевелки, які ви б'єте, обмінюєте в U I ці обміну на капи, на зачарку для вашої біжутерії, або цілу, або на шарди, щоб потім їх скрафтити. Ну і, звісно, тепер ще до цього всього, як у нас з'явилося ще Каразат біжутерії, ще тепер додатково за двадцять Essence of Dawn. При нагріванні оцих всіх капів ви робите спеціально саме оцю от кап-зачарку для Каразат біжутерії, щоб уже якби впихнути і туди цю цю прекрасну додаткову зачарування. І так. Ех, бартер. Патч. Погнали. Давайте так, потихеньку будемо з тим всім, що є, розбиратись. І так, бартер. Що вони зробили? Вони зробили можливість зменшувати е, кулдауни за один раз в плані бартеру, тобто кількість кулдаунів за один раз, наскільки я правильно зрозумів. Ви це можете тепер контролювати в плані того, скільки разів буде кулдаунитись вам там бартер.
Е, і контролювати якби цей час самим. Далі. В Margoria Star Barter Info ви можете подивитись, які там потрібні предмети, типу на бартер, на обмін, я так розумію, щоб вести вам те, що потрібно. Далі. Додали можливість, що ви можете завантажувати свій інвентар або в інвентар корабля, або на склад, все те, що у вас є на кораблі, якби в плані груза. Ви можете з корабля на склад або собі в сумку все це завантажити. Ну і, звісно, якби продаж зі склада, ви тепер можете це все так само брати, продавати всі ці предмети зі склада через ен пе ес, всі ці ваші предмети бартера саме. Далі додали цікаву функцію для Barter Info. Ви тепер можете в вікні бартера став, ставити галочки, що ви маєте на кораблі і куди потрібно це якби вести. Тобто, в основному, коли ви набираєте якийсь товар для бартеру, зрозуміло, що то ви не шукаєте, куди що потрібно вести, а ви просто ставите галочку, і вам воно автоматично відсортовує, куди потрібно вести які предмети, беручи інформацію з того, що у вас є на судні. Якби. Тобто, по факту, ви просто берете і везете те, що у вас є на кораблі, по конкретним місцям. І, звісно, додали ще таку функцію, як приховати завершені бартери, тобто ви приховуєте ноди, на яких уже бартер вам не потрібно виконувати, і ви його там закрили. Як на мене, найпрекрасніша поки функція з того, що я зрозумів. Абсолютно класно. Далі, ви можете <laughs> завантажувати бартери через ось таку от прикольну функцію ю ай, ви натискаєте на скриньку, і ви собі це все просто-напросто перекидаєте на, на, на склад або до себе навпаки на корабель. Якось так. Далі, п'ятий level бартер товарів. Простіше сказати, там така предісторія, що води стали там небезпечними чи щось таке, коротше, по типу того, то тому тепер tier п'ятий товарів для бартера, він став дорожчим в плані типу продажу обміну. І до цього всього ж, коли ви продаєте дорожче ці товари, ви тепер будете отримувати за ці самі ж товари краункоїни, тільки більше в кількості. Наприклад, ось ви раніше отримували за Халмат, на, на Халмат Айленді сто сто п'ятдесят, тепер будете сто двадцять сто вісімдесят отримувати краункоїнів за саме от продаж товарів по бартеру. Далі. А, додали, о, господи, об, обмінні матеріали, коротше, по бартеру стали трішки... Е, д, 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 а, блін, вже заговарююсь, якщо чесно.
Коротше, пододавали товари, які ви можете обмінювати по бартеру. Трішки змінили список і кількість обмінів товару. О, правильно. Далі, по монстрам трішки позмінювали дроп навіть на по морським монстрам. І ось тепер випадіння такої ітемки, як Sea Monster Spirit Punch, і його покращена версія. Sorry, я оцю навіть назву не можу прочитати. Збільшена в три з половиною рази, тобто раніше ви отримали п'ятнадцять двадцять, це тепер буде п'ятдесят шістдесят. Далі, територія піратів Голмонт, випадіння їхніх ітемок збільшене на шістсот відсотків. Щоб просто їх можна було продати, якби, ну, такі цінні предмети, то можна їх брати продавати. Далі, збільшили, скажімо так, шанс відсотку моба Лекрашан на сто п'ятдесят відсотків, коли ви перемагали Nine Shark або Black Rust в певних зонах. Якби, то тому майте на увазі, що тепер це е, може з'явитися моб якби набагато швидше. Далі, зменшили ціну на Breezy Крістали стосовно саплайок для ваших гармат на кораблі з двохсот тисяч до п'ятдесяти. Всього-навсього. Далі, морські квести. Е, об'єднали. Коротше, тут е, такий прикол, що е, з того, що я читаю по інформації, бо я йду в цьому патчі по приборам, як то кажуть. Е, з того, що я прочитав по інформації, якби вам потрібно було брати квести окремо у Велії і в порті Еферія для виконання певних квестів і забирання нагород. Це в основному було пов'язано з квестами на крафт корабля, в основному на його апдейти. І тепер вони зробили так, що ви можете брати або в Велії, або в порті Еферія ці квести, і ви будете отримувати double нагороду, виконавши обидва квести, типу як за один раз. І ви можете їх виконувати одночасно, і з цим всім якби ви ще отримуєте, ну, ікс два якби нагороду, бо ви виконуєте одночасно якби майже обидва квести, можна це вважати. Далі, по, збільшували нагороду е, на квестах у ен пі ес ProX, яку ви берете у Велії. Е, це два делька і один віклік. Далі, знову ж таки, тут в основному буде інформація по збільшенню нагород по квестам, які ви берете у ен пі ес для бартера або там для знищення монстрів. То та ж сама історія про Н-, про квести від ен пі ес Мія, та, те ж саме, і ви їх можете виконувати одночасно всі три штуки. А, далі, збільшили час на такі квести, на дейліки, які вимагали тайм-ліміту, бо раніше був ліміт шістдесят хвилин, тепер став сто вісімдесят. То тому ці квести можна виконати, якби, ну, не спішивши і спокійно собі там, нікуди не поспішаючи, попливши і повбивавши всіх мобів.
Далі порозширювали так само нагороди на квест, стосовно квестів на острові Ілія. В плані нагород повністю все це, все те, що стосується бартера. А, так само додали, додали навіть нові квести для ен пе ес Апріко на острові Ілія стосовно бартера. На Око Окілу прибрали квести, але вони їх замінили вікліками у ен пе ес, який стоїть біля верфі, то тому їх там можна брати і забирати в конт. Їх просто прибрали і перекинули на іншого ен пе ес. Не розумію навіщо, але коротше, вони їх прибрали. І додали ще два нових квеста в того ж там ен пе ес або, можливо, якогось поряд стоїть. На жаль, я там не буваю, я там не знаю, але я думаю, всі, хто там бувають на Окі Окілу, вони там, думаю, більш краще шарять в цьому всьому. Далі квести е, Варфіста або ен пе ес верфі на Окі Окілу. Е, от оце, сорі, про минулу інформацію стосовно крафту корабля, трішки не то, просто нагороди за це є. От оці квести пов'язані саме з крафтом і покращенням вашого корабля, то тут, дивіться, тут е, зробили як? Е, тепер, коли ви берете квести, які вимагають там робити щось, щоб отримувати нагороду для покращення вашого корабля, коли ви збираєте матеріали, щоб його апати. Е, раніше було, тут, тут зробили деякі зміни. Раніше краункоїни вам, вам давалися як нагорода на вибір. Тепер вони зробили так, що в квестах, в цих квестах на ап вашого корабля краункоїни даються як уже базова нагорода, і ви її обирати не будете. Це якби вже тепер дефолт нагорода, яку за отримання квест, за виконання квесту ви будете отримувати. Далі, а отут вже от буде вибіркова нагорода для синього грейду Карака, для крафт матеріалів. Ви вже тут можете обирати, якби, що вам тепер потрібно забрати з такого роду квестів. Ну і, звісно, double експа для мореплавства в плані як професії. Тому майте на увазі, що це тепер ще стало, що от ви тепер ще більше експи отримуватимете на цю профу. Далі, пододавали і розширили квести в плані нагород так само в цих же ж ен пе есів біля верфі на Окі Окілу. Це ж те саме. В основному це, це більш стосується тільки ті, тих всіх ен пе есів, які пов'язані з бартером або морським контентом повністю. Далі. Монстр Зона Лякрашан квести, які там виконувався віклік. Ви тепер можете його там брати і виконувати. Далі до цього всього змінили ще умову виконання цього квеста. Раніше вам було потрібно вбити Black Rustів і Nine Sharkів в кількості двадцять штук, тепер це зменшили в кількості до п'яти штук, це ваш дейлік. Якби то, тому майте на увазі. Віклік сильно не змінився.
Далі, додали новий морський кристал, кристал русалки. Як я запитав гільдії, це можна сказати як алхім-камінь, він вставляється там в окремий слот для вашого корабля і він буде давати фіксований стат. Їх буде, їх всього-навсього вісім штук таких, тобто о, кожен камінь дає певний свій стат. Наприклад, швидкість, прискорення, поворот, гальма, ліміт на вагу більший, життя вашого корабля, типу Х П його durability більше, додатковий дамаг по морським монстрам, коли ви б'єтеся з морськими монстрами, і додатковий дамаг, який може витримувати корабель, там, якщо його б'ють. Цей, цей кристал ви можете крафтити за допомогою просто алхімії з рецептами, з двома типами рецептів саме. На перше вам потрібно Origin of Margoria десять штук, Quila Crimson Flesh Water одна штука і Void Sea Crystal в, одній, в кількості однієї штуки. І це все ви берете і крафтите. Або якщо у вас є Origin of Rusalka три штуки і Void Crystal одна штука, це так само ви можете його взяти собі скрафтити. Плюс до цього всього цей кристал додали в особливий бартер, то тому, можливо, вам пощастить навіть його дістати саме через бартер, навіть не крафтивши його. Далі, деякі відбулися імпрувменти ще по морським кристалам цим всім. Тепер їх спростили типи, тепер ви будете їх отримувати не вісімдесят штук, а сорок. І е, зменшили, я так розумію, і прибрали кристали, які були по low статам для чотирьох типів. Типу, це Ельтор кристал, Сенрі кристал, Зулатія кристал і Маргорія кристал. Тепер, я так розумію, ви будете отримувати тільки ці чотири кристали, коли ви їх будете там фармити або виконувати якісь квести, коротше, де вони задіяні. Тут, sorry, на жаль, не моя компетенція, не можу правильно вам пояснити, але я думаю, ви зрозуміли. Далі, treasure мапи, шматки treasure мапів тепер можна стакати, вірніше вони стакаються, щоб вам не займало багато місця в сумці. Зручно, класно, непогано. І плюс до цього всього на предметах зробили те, що вони додали в описах, де можна дістати, або як їх там потрібно крафтити, або ще щось до цього всього. А, ну і, звісно, приписка стосовно цих treasure map, якщо вони у вас були, наприклад, в інвентарі, то вони зараз всі знаходяться в хіделі на складі, то раптом, якщо ви їх десь загубили, то майте на увазі, що вони у вас тепер в хіделі на складі. А, далі, як на мене, це прям такий improvement прикольний. Я б його назвав просто improvement парковки на острові Ілія і ще на одному острові. А, на Круїд Айленді. Да, все. Типу, по, по тому, що я можу судити і по опису, просто-напросто, типу, ну, імпрувнули парковку того, як буде стояти корабль, що простіше випливати з нього, якось так, типу, від цих двох портів, назвемо це так.
Далі, Карлес, е, адженда стосовно Reef Removal Project. Коротше, це таки закинули байт, що буде існувати така тема, що якийсь там ен пі ес хоче зайнятися прибиранням деяких рифів по всьому морю, бо він цим займався недалеко від порту Еферії, і тепер хоче розширити якби свою зону діяльності, то тому збирає відгуки стосовно цього всього. І нарешті те, хоча б в чому ще я краще шарю. Нарешті. Трішки Перлабіса вирішили згадати за арену Солярія. Вони нагадують, що сезон діє по шосте березня, всі нагороди після цього всього будуть після шостого березня, після технічних робіт чергових і забирання нагород. Тому якби ходіть на арену Солярія. Далі трішки по хану. Зробили так, що коли, ну, хто фармив хана, якщо хто не бачив відео по фарму гільдійних босів, я його десь прикріплю зверху або залишу в кінці відео як анотацію на наступне відео так само, то е, ви хана б'єте за допомогою спеціальних гільдійних пушок, які ставить глава гільдії або його радник. Коротше, хто це може робити, або ви можете самі взяти зі складу гільдії цю гармату і бити хана. І, типу, була проблема в тому, що не завжди, типу, можна було зрозуміти, як описують Перлабіса, чи ви його б'єте, чи ні. То тому, коли ви використовуєте заряджену атаку вашої гармати, то вона завжди буде бити кріт-хітом, щоб ви більше мали розуміння в плані того, що ви дійсно все ж таки б'єте цього гільдійного боса, а не мажете по ньому і нічого з ним не робите. Далі, по маунтам. Знову не моя тема, але тут трішки простіше. Збільшили шанс отримання імперських коней, коли ви їх розводите шансом з п'яти до семи, тобто на два відсотки підвищили шанс отримання імперських коней. І коли у вас майстерність тренування, тобто саме коней тисяча п'ятсот і більше, ви з, у вас вже буде сім відсотків шансу отримання цих коней, коли ви розводите тридцять, коней тридцятого левела чоловічої жіночої статі через імперку, якби. Майте на увазі. І ось тут вам відсотки навіть для тих, кого немає майстерності, тобто на, на, на лоу-грейди там менше тисячі п'ятсот і дві тисячі шанси. Типу, та, та ж сама історія з кіньми е, меншого тіру і меншого левелу. Також це все те саме. Плюс у вікно, де ви дивитесь, типу, інформацію детально по вашим коням, оці stat info, Перлабіси додали ще окремо одну графу, типу попередніх статів, коли ви апаєте там левел коня, коли ви його качаєте, щоб ви мали розуміння того, наскільки у вас кінь з кожним левелом, типу, апається в порівнянні з попередніми показниками.
От і все. Далі, наступний квест стосовно отримання fish tank у. Це для риболовів, хто займається рибалкою. Думаю, всі знають, що є такий спеціальний предмет, в який ви кладете рибу, коли ви ловите, вірніше, він сам туди кладеться. І, типу, там риба може знаходитись набагато довше, ніж у вас в інвентарі, це більше, ніж двадцять чотири години. І деякі е, люди викидали спеціальну там е, shellfish, тобто мушельку таку, е, щоб потім в результаті отримати цей fish tank для риби і складати туди рибу. То тепер перлабіси прибрали цей предмет як умову, що його можна отримати, і тепер просто ви виконуєте квест без саме цього квестового предмета, бо більшість до цього всього гравців, наприклад, його викидали і зверталися в техпідтримку з вимогою: поверніть нам, будь ласка, бо ми його випадково кинули, а тепер він нам потрібен. Бо рибалка стала прибутковою тепер набагато більше, ніж було раніше. Далі, тут тонкий натяк на те, що Ландо розширює територію для сноубордингу, то я думаю, з зимовим івентом, з темою зимового івенту ми тут ще надовго, думаю, що Перлабіси ще щось приготують, і будемо чекати далі наступних апдейтів по цій івентовій зимовій локації. Далі, по ю ай зробили прикольно з одного боку, тепер можна керувати клавішами W A S D, переміщення камери замість того, щоб постійно курсором миші його пересувати. Як на мене, і зручно, і незручно, тут уже кому як подобається, але, як на мене, доволі гарно, що вони дали альтернативу цьому. І коли ви натискаєте Space пробіл, то типу ви повертаєтесь на місце, де там знаходиться ваш персонаж саме по мапі. Плюс в налаштуваннях у World Map ви можете собі зробити сейви на позицію камери і позицію кута, коли ви відкриваєте саме от повністю мапу, коли ви, коли вам потрібно дивитися якусь інформацію. Не знаю, наскільки це також зручно, але додали і додали. І що ще? А, не пройшло й десять років. одинадцять пішов. Перлабіси нарешті змогли додати штуку, що ви тепер можете емоції додавати на quick-slot і використовувати його з quick-slot. Нарешті. Тепер можна покататись на сноуборді, використовуючи quick-slot замість того, щоб копіювати команду і писати її постійно в чат, наприклад. І таке все інше. Все. Ось такий от патч. Вкотре кажу, за бартер мені дуже важко було, як спробував, зміг розібратися, розібрався, пояснив.
Буду дякувати, якщо будете мене знову ж таки виправляти в коментарях, що я неправильно сказав, може десь підправити, що я не так пояснив. То тому буду також всім вдячний. Ну і звісно, також вдячний, як завжди, за перегляд цього відео, за перегляди патчів. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати виходи наступних так само патчів по Black Desert. На мій Twitch канал, коли я стрімлю Black Desert, там так само можна позапитувати дурні питання по БДО, якщо ви навіть новачок, буду навіть цьому радий. І, звісно, на Twitch я ще проходжу різні соло-ігри, то тому також буду радий бачити вас там і на соло-іграх, не тільки по Black Desert, по стрімам. Звісно, ще нагадаю, що є українізатор для Black Desert, лінк на Discord канал, де його можна взяти, буде в прикріпленому коментарі до цього всього. І підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси як і відео, так і стрімів. Я там пишу наперед, коли буде стрім, по якій грі і приблизно який час орієнтовний. Ну і на цьому все. Все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.